Тепер верх-низ помінявся.
Це нейрохірурги обласної лікарні за роботою. Весь персонал у цій операційній, а також у решті кабінетів закладу, каже його директор Віталій Шило, на вагу золота. Бо це найбільша лікарня області із найширшим спектром послуг.
На сьогоднішній день, завдяки підтримки нашої військової адміністрації, зокрема Ігорю Івановичу Табурцю, наша лікарня заброньована максимально для того, щоб лікувальний заклад функціонував якісно, повноцінно, не тільки медичні працівники, є і немедичний персонал, який забезпечує нормальну роботу лікарні. Це і реєстратори, це і працівники, які працюють в господарській службі, це і інженери. Тому ми максимально, повторюю, максимально прорахували, щоб наша лікарня була забезпечена працівниками.
Нині, за словами Віталія Шила, обласна лікарня укомплектована лікарями на дев'яносто відсотків. Ті, хто став до лав Збройних сил, додає, зробили це із власної волі.
Сьогодні в З С У знаходиться близько десяти працівників обласної лікарні, це чотири лікаря і інші то не медичний персонал.
У медичних закладах області ситуація із укомплектованістю лікарями гірша, розказує заступниця начальниці обласного управління охорони здоров'я Тетяна Бондар.
три тисячі триста п'ятдесят лікарів загалом працює в області. При цьому дефіцит становить тисячу двісті шістдесят шість фахівців. З року в рік. В цьому році дефіцит навіть трішки збільшився.
Тетяна Бондар озвучує перелік вакантних лікарських спеціальностей.
сімдесят вісім осіб терапевтів, не вистачає сімейних лікарів сто тридцять сім осіб, не вистачає анестезіологів, реаніматологів сімдесят сім осіб, педіатрів сімдесят осіб, хірургів шістдесят три особи.
Стовідсоткове бронювання лікарів державних та комунальних закладів, яке затвердив Кабінет міністрів чотирнадцятого січня, ситуацію хоч і не врятує, але може стабілізувати, говорить Тетяна Бондар. Лікар-стоматолог Володимир Соболевський каже, жодного дня не працював у державній лікарні. Відкрив приватну стоматологічну клініку п'ятнадцять років тому. Його лікарський колектив, говорить, переважно жіночий. Серед чоловіків два асистенти та три лікаря, серед яких і сам Володимир Соболевський. Броні, за його словами, не має ніхто.
Таких умов у клініки немає, напевно. Це має бути якийсь, я не знаю, по масштабам медичний заклад, який має е, такий оборот фінансовий мати і оплати податки і все інше з такими зарплатами. Тому ну, наша клініка точно не підпадає.
Нова постанова Кабміну не передбачає бронювання медиків приватних клінік. Володимир Соболевський підтримує таке рішення.
Це якийсь наш обов'язок Якщо ми потрібні там на фронті, то ми маємо туди все-таки відправитись. Бо на це місце все рівно має хтось інший прийти.
Свій вибір, розказує приватний лікар, зробив у червні двадцять третього. Тиждень на місяць, говорить Володимир Соболевський, він працює медиком на евакуації. Найскладніше у цій роботі – втрачати друзів, розказує медик евакуації на позивний «Віцик».
Ротації медиків, вони тут потрібні, так як навіть рейсові виїзди, на жаль, не завжди закінчуються успішно. Тобто евакуація не завжди проходить успішно. І навіть такі поїздки, як мій евак-екіпаж, тобто і інші евак-екіпажі моїх колег, не завжди закінчуються успішно. І, на жаль, і медики, і лікарі на етапах евакуації також гинуть.
Віцик на фронті сьомий рік.
У вісімнадцятому році я пішов на контракт добровільно, завершивши трьохрічний контракт, звільнився. Вирішив влаштувати собі цивільне життя. Але на початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого нуль другого у двадцять другому році я, не обдумуючи, прийняв рішення повертатися, так як моя країна, мій дім, а коли твій дім ображають, то його треба захищати.
Медик евакуації каже, волів би бачити більше кваліфікованих лікарів на фронті.
Кожна людина, яка має український паспорт, має бути військово зобов'язана, так як перемогу бажаємо ми всі, а потіти за неї, на жаль, бажають не усі.
Марія Гаврилян, Вікторія Хамаза, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.